Сьогодні в Домі української культури відбудеться презентація книги української письменниці та журналістки Дари Корній. До Житомира авторка привезла книгу, що являє собою збірку казок для дітей під назвою «Пасіка України та інші казки війни».
Сьогодні в Домі української культури міста Житомира відбулась презентація книги Дари Корній «Пасіка України та інші казки війни». Публіка мала унікальну можливість не лише ознайомитись з літературною новинкою, але й зануритись в атмосферу міфічних історій, які розповідала сама авторка. Також письменниця спілкувалась з гостями, ділилась власним досвідом та емоціями. Гості обговорюють свої улюблені твори авторки, діляться враженнями та сподіваннями від її нового видання. Дара майстерно поєднувала розповіді про казкових персонажів зі спогадами з реального життя, створюючи враження цілковитої гармонії між світом фантазії та реальності. Книга «Пасіка України та інші казки війни» не лише розповідає про неймовірні пригоди, але й торкається найактуальнішої ситуації в Україні. В книжках Дари добро і світлі сили завжди перемагають пітьму, адже сили рідної землі на боці правди. Шукайте збірку казок в книгарнях свого міста.